Собрав, Вадим. А де я той чохол?
Та ось він.
А?
Так, у нас тут падає вода і замітив я тижня два назад, що шевелиться, це видно карасики.
Ну, диви, який лежить, йобаний.
Малі з ікри видать наплодились. Надо їм спасати, бо там вже ложка води осталась.
Який.
Дивіться, це вже цей годішній по-любому.
М.
У нас тут зацвіло ось, жара пішла. Такими кругами. Там уже он сачком погребанув вместе з милом.
Та ні, ж.
Та там їх
Вона туди ніхуя не влізе, блядь.
десятків два, наверное, або й більше. А?
Та хуй. Хуй ловляться нахуй.
Я ну або три тони, думаю.
На, ось попробуй цим.
Так а ти залізь на пруток стань і все, і з тудова перехились. По прут...
Хоч щуки буде що їсти, блядь.
Диви, якось вони або з копанки сюди навелися, а може.
Та скопанки.
А ну покажи. Деякі більші і менші. Хай, значить вже прирост є, да, Юрій Бать? Бада-бум.
Маленький.
Та невелика, вони такі тягучі просто ці дзеркальні, у них сила якась велика.
А, а маленький, а вже виріс який. Нічого собі вже виріс. Маленький взагалі кидали.
Наскільки маленькі.
Та отакі. Брат, карась. Скоро.
Ага. Та пиздец. Удочку запутали, блядь.
Та забирай свою удочку, вона розпуталась, блядь. Чучело ти, блядь.
Хуй там вона. То карась іде, чи той короп іде, а де ж, блядь, той карась? А карась
Сейчас одірвем губою.
Хорош. Ну так що. Та більше ладошки.
тобі досить сфотографувати, блядь, і там.
Це сьогодні рибалочка нормально. Вийшов до хлопців. За п'ятнадцять минут уже четвертий карась такий.
То хай буде не дома там сидить.
Півкілограмовий.
Дай кукурузу.
Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня. Майже рік, як ми викопали цей ставок. Чому майже рік? Тому що, тому що докопали ми його двадцять першого вересня. Це в цей день ми копали якраз отут. Трактор копав. Сьогодні праздник, хлопці не вийшли. Трішки рибу половить, думаю, зніму вам, е, як виглядає ставок. Рівно через рік, після того, як ми його викопали. Вода впала десь до метра впала. Ну, все одно, глибина ще з головою є. Набереться, я думаю, за осінь дуже швидко. Так як в тому році взагалі взагалі був пустий і набрався нормально. До майже максимального рівня. Получається, отам в тому краю залишалось десять сантиметрів того, щоб вода вийшла з берегів. Це означає, якщо була б сніжна зима, то він би був максимально наповнений.
Я люблю, коли воно веде, блядь, а не ложе.
Це треба набухати. Тут диви, блін, не клювало.
Я ж сказав, люблю, коли веде.
Ти на ощупь?
Да.
Ну, це сьогодні рибалка, де. Юрій Батькович, це ти прийдеш з відром ікри.
Так бери на удочку.
Ну, блядь, надо ж. Хоч чим-небудь прийти, блядь. Снимай свої пальці, блядь. Тихо, блядь, не втоплю. Тікай.
Не співаю камеру включать, ё-моё.
Я тобі, блядь, та камера не нужна.
Хорош, да, як на підбор. Ну, на відео, конечно, кажется малі, но на самом деле класно.
Доганяє.
Ну да, блядь. Ну, диви. Три, три.
Опять не вспів засняти, як клювало. За секунду клює.
Ну, це трошки менше.
Менший, да?
М, Та як менше.
Та й так нормальний.
Нормально.
Де ти таких вообще лобстерів бачив хоч в селі? Кроме тут.
У мене ж більше, в мене.
Ну да, блядь.
Це чоловік тягає, я просто не спаю включати.
Ти, блядь, ще менше кому доставай.
Це рибалка сьогодні за весь год. Та ніхто й не рибачив, в принципі.
Ну чуєш, ми впускали, блядь, трохи менше.
Но погодка сьогодні взагалі шикарна. Вчора дощ ішов цілий, та сутки йшов. Сьогодні теплий, на виходні взагалі до тридцяти. Бабине літо. На недільку там на якісь п'ять днів. І холода. Почнеться зима, осінь. Це в рибі пішов. Жор перед холодами.
Ти що, сука. Офігенно. Щось воно, блядь, його.
Та попустила вже.
Ну, вже, мабуть, і нема.
Ти взівав.
Вже нема.
Пробалак. Та ти би дзвоночок почепив, може воно б і почуло. Не кидай на глибину більш, кидай туди під берег попробуй. В следующий раз.
А ну, на...
Та, сука. Подхвидів, блядь.
Не вспів. Чи прозівав. Та, грубо говоря, одиничні случаї, щоб не витягнути, а так в основному. Клює, хоп, потіх, хоп, потіх. Так, ще була покльовочка, обратно взівав. Ну це просто. Сижу з телефоном включеним, не клює, тільки виключу зразу клас. Сейчас покажемо вам садок вообще красивейший. Я такого садка, в принципі, ще й не бачив ніколи. Просто рибка як на подбор. То це капець. А ну який вес? То вже так чувствується, блін, ё-моё.
Заглохло. Угу.
Сука. Это мелочь тебе.
Клює, чи воно, блядь, клює.
Та не, пока ж ну, ну нічого ж уже не робить.
Ну, щось ложе, нахуй, потихеньку, блядь. Чи натягує. Карась, блядь.
Какую?
Да? Да нахуй не пизди, блядь. А, ко?
А, це коропець уже перший за день. То обично самі коропці.
Дзеркальний, блядь. І хороший який, блядь. Іди знімай, нахуй.
Да, ти, сука, пішло. Карапіщ.
А хуя за.
Карася.
Карась, значить, кидаємо, блядь, до нас у вудочку. А я думаю, що
В тебе чисто на карасів наживка. І на одинакових причому.
то це хороший.
Як копаночки клюнуло.
Забери.
Хорош такий.
А я дивлюсь, не пойму, блядь, щось у мене то є. О, там чи щось і є.
Ух ти! Акуратно, тяни не...
Є, є, є.
Чу, та тут щось вообще капець.
Там щось серйозне, блядь.
І тут є, диви, і тут є, йомай.
Так є, серйозне щось там, блядь.
Не матюкайся.
Єбать, за що зачепився, сука?
Та не спіши, обірвеш.
Так є, нахуй, ось ніхуя нахуй на удочку не надівається та хуйня, блядь.
Та не матюкайся, задрав. Ух, і стрельнуло.
А є, блядь, ось ніхуя, дивися, не зложується, блядь, ця.
Іди по підхватку.
Ну, не зложується, ось, блядь, ця.
По підхватку йди.
Та яку підхватку, де я тобі возьму і виїбу, чи що? Йому, блядь.
Кора, блядь, мій, блядь.
А собираємо додому.
Ух ти, їтіть, коли. Ще й дружок диви розклалося. Так а ти чого як стрельнуло?
Та чу, я ж кажу, держіть, блядь, ідіть.
Капець. Тюм. Ну це сьогодні рибалка, точно Михайлове чудо. Те, що новий підсак.
Та де нахуй новий он у Сереги взяв, блядь.
Не, красиво идет.
А щось, блядь, таке.
Спускайся вниз, куди ти.
Оце якщо здоровий короп, це значить наш. Ми забираємо.
Значит, я, значит, я в морозилку и собираемся в следующий раз.
Став підкладку вниз. У воду став і держи.
Я скажу.
Оце.
Ух ти, блін.
Це він.
Оце красавець.
Оце, мабуть, він і є, блядь.
Блядь.
Блядь, як його.
Ні, це не він.
Блядь.
Є?
Іди нахуй сюди з-під е, під- той, блядь.
Це кругла підсак.
Ти стій, держи, блядь, вниз ще опусти. Та...
Сука.
Стій, блядь. Та я щас...
Хорош.
Та не за слово, блядь.
Та надо було на ту підхватку брати.
Ого, та то залупа, блядь.
Так, пройшло півчаса, ми ще не можемо витягнути, це капець.
Ну, дергнуло нормально.
Та пускай, садок. Давай, давай. Ух.
Ух, ух, ух.
<laughs> Що так?
Ніхуя ти невеликий, блядь.
Оце коробчук, йохан. Це, мабуть, той, що випускали, еко, то той тут попадався.
Та ну, ну, зеркально.
Це, мабуть, що пускав нахуй це.
Хух. Я не знаю, як показати.
Серега нахуй що пускав, блядь.
Це показати, це, це вся рука.
Я щас привезу кантер, блядь, держіть. Випускаємо його?
І Серега.
Там розпутаємо, тут удочку потяло. Оце рибалка сьогодні. Зеркальний коропець. Піднімай.
Та що піднімати?
Капець. Давай я.
Блядь, не возьму, сука.
Отпав воно лежить.
На, блядь, убираю тут. Та короп дзеркальний, блядь.
Так, курва, ти не бачиш.
Вже на вечірок коробця пішли, це вже другий.
І, кру- і кругленький який, блядь.
Де, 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 уж, уж, уж хуяра. Ти чо, блядь, падла, блядь? Ти бачив уж, блядь, кусав, нахуй.
І кругленький, давай.
Так, для нього така прикольна.
Та це ще рано таких ловить.
А що то у нього коло хвоста?
Що йому?
Оце ось.
Так хуй.
Трохи щось.
Трошки щось є.
Ну, краснухи, бач, нема вже ніде, вже вона переболіла і все. Так, сонечко заходить. Вже риба перестала клювати, так і ізрідка клюне чуть-чуть. Хоча он сусід ще йде, тільки на вечірню ловлю.
Угу.
Там у відрі мій коропець оставили, рішили з хлопцями пожарить гуртом, так як ми гуртом його колись і пускали.
Юрко, а там щось дергає удочка еле-еле. Чи то від вітру, чи так.
Ну, як натягнута була, так вона і йде. А ні, ніхуя.
Бачиш, дергає.
Угу.
Може, мелочь підтягнула. Ні, все ціле повністю. Ну, закидай ще, хай побуде. Кстати, на цю поймався сам маленький коропець такий.
Ні, а кажу, а що, на черв'яка?
Так де? Ну,
Так, дядька клюнула теж.
і в нас же ж на кукурузу. Ну, карась диви який. Дядька он лове яких. Мабуть, ми...
Ніхуя, ще осталось.
А, ну. <laughs> Чуєш, ну я ж рішив. Ну, щось чітко вже.
Блін, там не, не вовремя ти. Ща, ща.
А що тут, блядь, зробив?
Бля. Ну там же ж теж були ж такі.
Так, вийшли ще. Вийшли на другий день попробувати, ще теж клюнув. Ну, щось так не так клює, як позавчора. Ну, воно сьогодні утро, то після обід ловили. Будемо пробувати. Не успів зняти, як завжди, удочку потягло, еле успіли взяти. Оцей дзеркальний, він такий якийсь, іменно на тягу він сильний. Сам невеликий, а удочку тягне капець.
Ну такий.
Та такий, як ти, толстолоб.
Немає. Ну, другий день і зовсім по-другому риба клює. Той раз так сразу перетопило, тянеш карась, перетопило, тянеш карась. Ну, взагалі так. І покльовок таких іменно просто на дно сразу тяне. А це сьогодні, типа, так само клює, ну, взагалі нічого не можна витягнути.
Та я, блядь, на неї не пожив.
Чи мелочь якась, ну клює точно так само, як і той раз.
Ось кльов прям в прямому ефірі. Ну, наверное, мелочь, бачиш, коло поплавка плаває. Тоді не так мелочі може було. Ну, погода, тоді воно після дощика і на дощик потепліло на вечері, а то хорошо клювало.
А яке я знаю, он, блядь, по стопу вони пробили. Да.
А сьогодні вітер таке, вроді сонечко, ну.
Да. А що там, ще є, їхати? Якщо короп, то мій, блядь. Є?
Та щось є. А є.
А, є, да. Іди, Саня, поможи.
Тільки що то?
Що? Щось не видно, давай трохи на поверхню витяг. Та карась, наверное, а?
А короп? Ні, короп. Чи карась? Ні, карась. Маленьке таке, блядь, а так, сука, кивало.
Ну, дергало де було, а?
А що, ти більше вкидав?
Як парує вода. Перші такі дуже холодні ночі. Три градуси тепла. А мілюзган хліб їсть на всю. Вообще. Ух, скільки тут її вообще. Камси. Хана. Така вже попідростала. Є такі, що не бояться.
Смокчуть, блядь. Може, і нас не ждем. Чуєш? А дивись, воно в кучу збилося.
Mm.
А, ти, а як ти мог кинуть, ото, чи то вони то?